Хочу тебе, хочу, любий, хочу тебе, милий. Будем пити й милуватись разом до могили.
Льолік, ти де? Не понял. Любий друже, що ж ця відьма з тобою зробила? Ох, получиш ти по пиці! Тримайсь, вража сила, гей! Добрий день був. Скоро вечір.
Спасибо, друг.
Зроблено немало.
Дома нас жінки чекають та горілка з салом, гей! Але спершу давай, куме, діамант ділити.
Давай шаблю.
Чи булаву, геть, щоб його розбити. Люди добрі і хороші були і ще знайдуться. Якщо не жалкуєш гроші, вони повернуться, гей!
С этой долбанной поэмой ничего не получается. Давай выпьем, куме, водки, бо вже видихається.
Шайтан, майтан.